Зимовий спальник для військового від українського перевіреного виробника за 3000 гривень на екстремальну температуру до мінус 25 градусів. Мене звати Ярослав, з вами магазин «Кочівник». Для теста я запрошу нашого товариша Володимира. Володимир, прошу. Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Давайте декілька слів. Я до початку війни займався туризмом. Ми пересікалися по спорту з Володимиром. Володимир в лавах ЗСУ вже 19 з гаком років. Щоб відео було максимально чесно, правдиво, ми зараз розгорнемо один другий спальничок і подивимося на всі його плюшечки, всі його позитивні, негативні якості. Ну і зробимо висновок, чи взагалі Terra Incognita впоралась з цією задачею.
Відразу помітно відмінності між їхньою компресійною упаковкою. На цій упаковці набагато більше компресійних стяжок, строп. І тут присутні стропи шириною 25 мм, на цьому 20, що значно полегшує даний спальник і трішки важчий буде цей, але його можна краще стиснути і компресувати при наявності 7 строп для його компресіонування.
Взагалі, коли його... Ну, я ніколи не прив'язував, у мене спальник просто завжди всередині наплічника.
Він може бути як і всередині транспортного баула чи тактичного ранця, так і може бути зовні. Якщо його ставити зовні, він,
Ну, це ліпше, що їх більше, чи це суто компресія?
звісно, його можна довести до маленького стану, тому що об'єм все-таки відіграє свою роль, коли потрібно запхати в певний об'єм велику кількість необхідних речей.
Що по компресійному?
Це великий бонус, що стільки багато компресійних стяжечок. На цьому їх менше, і стягнеться він до малого.
Ну, це звичайно туристичний, умовно, компресіончик.
Бачите, коли вони були не утягнені, цей був значно більший, але при наявності ось цих всіх девайсів спальничок став такого самого розміру, як і той, що був менший.
Слухай, давай ще зазначу таку штуку, що умовно цей спальник коштує там $80, цей 120. Аналогічний спальник британського, американського походження з схожою компресією, ну вони її десь там стирили, так? Він коштує там 500 плюс.
Да.
Тобто зараз, коли ми почнемо казати там щось про них позитивне, негативне, головне врахувати, що це нормальний спальник за ціну там 3-4,5 тисячі.
Ну, якби врахуємо то, що якби він коштував 15, мабуть, було б там ще ліпше якісь плюшки в нього.
Чогось подібного закордонного за таку дуже лояльну і помірну ціну 100% не придбаєте.
Так, що я ще побачив одразу? Тут є, я це адресник називаю, правильно це називається.
Ідентифікатор, він дуже корисна штука, тому що спальників однакових в підрозділі може бути декілька. І щоб знайти саме свій, є місце для ідентифікаційного напису. Це круто.
Я тут кочевник завжди писав на своєму. Що, почнемо з дешевшого, давай його розгорнемо. Так, зазначу, що спальник іде на зріст 195 см, в мене 193, трошки пізніше ми заліземо в один і в інший, подивимося, чи відповідає воно також дійсності. І... Ага, я вже знаю нове слово, ідентифікатор.
Із девайсів, які відсутні на спальниках, які видають в Збройних силах, це є петлі для підвішування спальника, щоб його провітрювати, сушити. Ось.
Слухай, ну ножки непогано вони зробили. Тут, в принципі, трошки коньок більший.
Вони.
Головне питання, що нам задають кожен раз при виборі спальника.
А ми це згодом з'ясуємо, чи влізуть туди люди на ще черевиках, чи не влізе.
Мені треба... Ти мене опередив. Так, в описі зазначена блискавка, котра дуже легко розщібається. Коротше, в аутдорі це явно мінус, тому що ти прокинешся розщібненим. Ну...
В мілітарному спальнику це величезний плюс, коли ти в ньому спиш і тобі потрібно з нього швидко вилізти, ти просто робиш ось такий рух, і блискавка розлітається до самого низу, і ти можеш швидко, без перешкод з нього випірнути.
Так, із, знову ж таки, плюсом, мабуть, котре я бачу. Блискавка йде з двома замочками, але в неї немає, як в туристичному, ось цієї штуки, що ми її туди вставляємо. Тобто спальник не зчіпується, немає правого лівого. Але якщо вона розщіпнеться, це куча геморою.
Ну, тут відсутня опція, якої не потрібно.
Це не розщіпнеться. Так, одразу. Я його розщіпнув, я бачу, що це явно зробило його важчим, але нормальна стропа. Він не закусується. Ми його щойно...
І з обох сторін, що теж круто. Досить таки жорстка, широка стропа, яка не дозволить закусити під блискавку.
Самого зовнішнього або внутрішнього шару і унеможливлює заїдання блискавки.
Мінус. Ця блискавка не YKK, не UKK. Тому що якщо блискавка не UKK, не японського бренду, це одразу для спальника мінус. Але це, напевно, трекер восьмерка чи десятка. Вона здоровенна. І знову ж таки, вона працює непогано. Ми її ось там декілька разів сюдим-сюдим порахували. Ну, дійсно непогано працює. Тобто блискавка гарної якості. І якби на ній був надпис UKK, вона б здорожчала спальник на декілька сот гривень. Я рахую, що Terra Incognita, коли розробляла цю модель, в неї стояла задача зробити суто доступний спальний мішок. Ну, 3100 гривень мішок, котрий заявлений мінус 13, умовно скажемо, що мінус 10 він 100% буде працювати. Фактично, якщо я купую спальник для аутдору, для походів, 3 роки я з ним ходжу, потім він втрачає сезонність. Ну, реальні спальники живуть там 6-8 років. В військовій службі він проживе там 8 років. Він намокне, він зіпсується, його вкрадуть, його загублять, його забудуть. Ну.
Він буде перебувати в досить агресивних умовах і цього всього.
Тобто, то, що бачу я, умовно, 3000 гривень, це, ну, типу, 3 кошика там в якомусь сільпо.
Так.
Це не треба робити збір притули, у нас сьогодні там велетенський збір, ми збираємо куму на спальник. Ні, ми просто, я, ти, Нестор Олегович, скинулися по косарю і відправили нашому побратиму спальник. Якщо з цим спальником щось трапилося, ми через місяць знову зібрали по косарю, знову відправили спальник. Це не накладно для нас, це можна зробити, це досить легко, це не якісь шалені бюджети, це не треба підключати інстаграми, робити репости і просто взяли, допомогли людині.
Відмінність спальника військового від туристичного, він являється майже розхідником.
Що я одразу побачив? Є один нюанс, котрий сподобається вам, ну, вже не сподобався мені. Внутрішня подкладка. Тут використали катон. Плюси і мінуси катона. Катон, він максимально схожий на ту постіль, з якою нас витягнули, коли забрали до лав. Він дійсно класно приємний, але катон не використовується в зимових спальниках, тому що він, по-перше, важкий, по-друге, катон буде досить довго тримати вологу.
Із плюсів це його приємність, а із мінусів те, що він швидше брудниться і затримує в собі вологу.
Вага. До мінусів.
І вага.
Вага в катоні буде більша.
Із мінусів вага.
Кишенька.
Присутня кишенька, в якій можна зберігати ліхтарики, Телефони,
Що там у нас в кармані телефон?
що досить таки зручно, щоб був під рукою, а не загубився десь в спальнику чи в кишені, з якої важко дістати.
Так, до речі, як в туристичній лінійці є комірець, я знаю, що в військових спальниках не завжди є комірець, там також є свої якісь плюси-мінуси в комірцю, ну, ліпше ти розкажеш.
Коли комірець присутній, це вже плюс, якщо він не потрібен, просто його не защібати. А коли є можливість, защібнув і так буде тепліше.
Добре. Ну, умовно, військові кажуть, що комірець, він заважає швидко вистрибнути з спальника, тому його не роблять.
Просто його не защібати. Його присутність — це вже плюс.
Окей, а якщо все ок? Тобто ти сьогодні там 0 мінус, да? А завтра тебе десь ротували відпочити.
Звісно,
А температура реально погана, ну от зовсім погана. Ти його защипнув, я знаю по собі просто в альпінізмі, комірець, ну... Я рахую, маєш змогу відпочити, він тобі допоможе.
я з тобою повністю згодний. Наприклад, якщо ти на позиції і ти спиш в одягові і спорядження, ти ним просто не користуєшся. Якщо тебе відвели на ПХД, ти вже роздягнений, в термобілизні, на тобі немає верхнього, звісно, ти можеш трошки промерзнути, а комірець буде зберігати твоє тепло, яке не буде випускати його назовні. Комірець однозначний плюс.
Так, що скажу, в туристичному спальнику оця от двіжуха, вона буде там в 3 рази більше і буде стягуватися. Тут вона явно вже менше, ніж в туристичному. Є дві утяжечки. Так, що там у нас? Ну, утяжечка є утяжечка, взяла та й утягнула.
Із плюсів, що вони унеможливлюють їхнє зв'язування, щоб навіть і не хотілося зробити таку помилку. От. В інструкції навіть написано, що заборонено зв'язувати шнури утяжок.
Так, що ще? Ми маємо утяжку на комірці.
Яка гумова, на відміну від тої, що в капюшоні з паракорду.
А, до речі. Ну, в принципі, зручно, бусинка.
Бусинка.
Бусинка зручна, утяжечка одна.
Досить таки глибокий капюшон, щоб вкривав і лоб, і очі, коли холодно.
Ну що тут, майже все, в принципі, ми подивилися. Заліземо в них трошки буквально пізніше. Причому, із цікавого, ми будемо залазити в берцах, спорядження і зброю.
Споряджені і зі зброєю.
Ну що, це в нас щойно був Polus 400, 3100 гривень. Я рахую на свої гроші. Вони впоралися досить класно з поставленою задачею. Можу сказати декілька слів, ну і маю сказати декілька слів про аутдор ринок. В аутдор ринку у нас буде схожий спальний мішок за ті самі там 3000 гривень. Він буде набагато легше, тобто він не буде 2,5 кг, він буде там 1,5 там, кіло і 8, але він буде на мінус 3 комфорт, не на мінус 13, не на мінус 10.
То, що я бачу одразу. А, ну Вовчик вже щось інше побачив.
Тут присутня кишеня для того, щоб вкласти компресійний мішок. Більш детальніша інструкція. Також є ідентифікатор, петлі для підвішування. І тут присутній клапан, який закриває блискавку.
Так, що я побачив? Перше, він сам по собі якийсь трошки більший. Отвір під носик значно менший. При однаковій вазі, при однаковому поповнювачі, в принципі, за рахунок меншого отвіру вони там нам додали трошки температури. Що мені сподобалось одразу, що я побачив, більший каньок іде під взуття.
Футбокс.
Футбокс. Окей. Так, далі. За рахунок захисту блискавки, цей спальник також може додати декілька градусів. І що ще ми не додали, в нього є мембрана. Там десь вона називається.
Називається дана мембранка терморефлект.
Коротше, схожу мембранку вкладають в надувні килимки, щоб покращити їхні властивості. Так, перейдемо до спального мішка. Та сама подвійна блискавка. Так само швидко вона відкривається, закривається. Ну, що я можу сказати? Протизакусочні ось такі от термі в туристичних спальниках, вони завжди присутні. Єдине, що, ну, вони не такі великі. В туризмі ми економимо кожен грам. Тут все ж таки ми продумуємо щось. Я так розумію, що в військовій справі там на вагу, ну, мінімально, дивляться, ну, мінімально.
Дана опція набагато важливіша, ніж декілька грам. А з приводу терморефлекта, це легкий, м'який і дихаючий нетканинний матеріал. Завдяки алюмінієвому напиленню він служить внутрішнім віддавачем тепла і дозволяє збільшити збереження тепла всередині спального мішка до 10 градусів. І це напряму впливає на його ціну.
Так, далі. Що мені вже сподобалось, що, можливо, не сподобається вам. Це то, до чого я звик. Внутрішній матеріал зроблений з синтетики. Не з хлопка, не з хебешки. Тобто воно, по-перше, легше. По-друге, воно швидше буде сохнути. По-третє, як ти сказав, його там ліпше відіпрати, ніж хебешку.
І він менше забруднюється.
Якщо встати з своєї постілі, ну, звісно, синтетика буде мінус, але вона буде ліпше працювати. Це, ну, для мене це значно плюс. Вона легша, вона ліпше дихає, вона не накопичує в собі вологу. Так, що ми ще бачимо?
Також присутність коміра, глибокий капюшон,
А причому комір, якщо ти його не хочеш, він собі склався, щоб ні за що не зачіплюватися.
щоб не до спорядження не чіплявся.
Так, раз.
А тут не агресивна липучечка.
Не агресивно, да, може і не чіплятися. Внутрішня кишенька. Ще раз. Тест на зіпер. Слухай, тут з зіпером проблем, в принципі, жодних немає.
Збільшений кулер, бо зачасту приходиться спати в рукавичках, щоб для кращого контролю.
Я таким...
Використаний матеріал ріпстоп з посиленою ниткою, і за рахунок цього він тонший, але не втрачає міцності. Це як на цьому спальнику, так і на тому.
Па-вам. Так. Одразу. Вага спального мішка. Ну, з розміром все ок.
Ваги того ніхто не знає. Це фурнітура, яка майже зі складу вже відмовляється працювати. Страшна блискавка, ноунейм і нутрянка. Тут щось на зразок флісу. На зразок, але це не фліс. І тут відсутність флісу в ногах, тому що вже розраховано під те, що буде спатися в черевиках, щоб не наробити дірок. Відсутність комірця, здоровенна дірка для обличчя, просто огидний компресійний мішок, який свою функцію не виконує зовсім. І там мова про якийось навіть мінус 10 в ньому не може йти, він не витримає такої температури, він набирає в собі зовнішній матеріал, це схоже щось на лавсан, він набирає в себе вологи, дуже довго її віддає, але з плюсів він дуже стійкий до забруднення. Занадто широкий в ногах, що не економить його вагу. І також занадто широкий в його головній частині. Я просто впевнений, що він відшитий якоюсь дилетантською підпільною конторою, аби тільки зекономити. Не хочете мерзнути, не пожалійте грошей.
Подібний спальний мішок зазвичай на ринку ми бачимо від 3000 до 5000 гривень. Зазвичай на ньому написано мінус 40. Ніхто ніколи подібні речі не тестував. Якщо ми будемо мати подібний мішок від Збройних сил, на ньому обов'язково буде наліпка не для продажу.
Не де.
Але заходимо в пром, заходимо в Інстаграм, кожен другий продає такі от мішки, пише що завгодно.
Фліс не компресується, тобто спальник буде завжди важкий, його неможливо стягнути, на відміну від спальників з наповнювачем. І ще є ось така от класна штука. У нас стакан з водичкою. Всі кажуть, що спальники можна спати під дощем. Хочу ще раз зробити невеличкий тест. Зазвичай сила поверхневого натягу, ну іноді властиві ще тканини, вона дає можливість скинути зайву вагу. Не вагу, а вологу.
Вологу.
Але це не означає, що спальнику треба спати під дощем. Є різні в нас чохли, котрі йдуть мембранні, котрі повністю відштовхують вологу.
Він вологостійкий, а не водонепроникний.
Так. Мінімально, що ми в нього нальємо. Десь ми бачимо, що воно трошки пустило,
При дотикові вона починає зникати.
десь воно в цілому кудись ділося. Що, давайте перевіримо Terra Incognita. Знову ж таки, наголошую, що круто, що спальник може тримати певну кількість води, але це не для того, що ми в спальнику будемо спати. Вода скатується, шахраї скажуть, що друже, you're welcome, спи в калюжі. Ні. То, що вода скатується, це круто, але це не для того, щоб спати під дощем. Ми маємо під спальником мати гарний килимок, зверху ми маємо мати якийсь захист. Тент, клейонку, ну, я не знаю, які умови.
Або бівачний мішок.
Так. Спальник за 4,5 Winter від Terra Incognita. А зараз суто порівнюємо два продукти Terra Incognita. Чи спальник Polus за 3000 гривень. Однаковий об'єм, однакові габарити, вага приблизно 2,5 кг, різна вартість 3100 і 4500 там з якимось невеличким хвостиком. Очік, з твого міркування 4,5, 4000. Однакова вага, однакові температури, однакові характеристики. Є сенс за Winter 1500 доплатити від Polus за 3. Мені, в принципі, Polus сподобався.
Я думаю, що все-таки сенс дорожчого спальника є, тому що в ньому присутня мембранка терморефлект, присутній клапан, який закриває блискавку, і набагато більше компресійних стяжок на його компресійному мішкові.
Ти мені ще казав на рахунок відшиву спального мішка. Terra Incognita – це спорядження Котре відшивали спочатку для туристів, перевірили його на туристах і модернізували для військових дій в Україні.
Terra Incognita, вони майстри туристичної справи, і вони, я вважаю, на максимум постаралися зробити спальник дуже зручним і комфортним в користуванні для військовослужбовців.
Зараз буде невеличкий тест, ми в них заліземо. Спальник розрахований на 1,95 м, Вовчик, у тебе зріст,
1,87 м.
ти будеш в спорядженні.
Я включу раму.
Ну що, нагадаю, це спальник Polus 400 від Terra Incognita. Ну і головне запитання, котре було завжди, чи вліземо ми в спальний мішок безпосередньо в спорядженні.
Досить таки комфортно. І зараз перевіримо опцію на його швидке розщібання.
Чітко.
Досить таки дієво. Це враховувати в тому, що я у бронежилеті, я спеціально одягнув набедрену аптечку і не складав приклад на автоматі, щоб якомога збільшити свої габарити. Друзі, це працює.
Чітко.
Спальник від Terra Incognita Winter розрахований на мінус 15 комфортна температура і мінус 25 екстрім. Ну і наразі перевіряємо його габарити.
Також досить комфортно і відчутно присутність футбоксу. Ногам значно вільніше.
А порухай трошки ногами. Угу.
І так, перевіряємо, чи можливо так само вискочити з захисним клапаном блискавки, як і в тому. Без!
Займає небагато часу.
Пес одобряє.
Дивимось, що спальники коштують там 3000, 4 там з гаком відповідно. Тобто за свою вартість туристична фірма, чи змогла вона вдосконалити свої проекти, чи вона змогла скористатися своїми баченнями і напрацюваннями в туризмі, в аутдорі, щоб зробити гарний класний спальник.
Відчуття і враження тільки позитивні. Terra Incognita справилися зі своєю задачею. Дуже приємно, що вони підтримують військових. У них існує така мілітарі линійка з дуже багатьма урахуваннями. Це круто.
Ще раз про вартість. Тобто ми враховували, що це бюджетний спальний мішок, і ми його порівнюємо суто з аналогічними спальними мішками, котрі відшиваються в якихось підвалах, котрі зовсім не тестовані, в котрих замість утеплювача йде там фліс, котрий не працює, не компресується. Спальний мішок, на нашу думку, він непоганий. З фірмою працюємо 15 років. Із мінусів то, що вони не тестовані. Скажімо, слід було б вже за 15-20 років, скільки є фірма на ринку, зробити тестування, але тестування вплинуло б на кінцеву вартість. Якісь супер-пупер круті блискавки, вони би вплинули на кінцеву вартість. Якийсь дорогий чіткий наповнювач зробив би цей спальник ліпше, але він би вже коштував не 3-4 тисячі, а умовно 6, 8, там 10 з гаком. Мабуть, їхня мета була зробити бюджетний класний спальник, котрий буде відповідати всім характеристикам військового спальника. Ну, я рахую, вони з цим впоралися за свої гроші. Продукт дійсно класний. Ну, знову ж таки, за свої гроші. Я його порівнюю суто з продуктом, котрий шиється в підвалах без якихось нормальних вказаних температурних режимів, і пішло, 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 поїхало. Тому,
Ну, для даного виробу деякі речі, як ти кажеш, за тестування це може бути і недоречно, оскільки я повторюся, він може бути просто розходником. От, і
ну і того, що ми його можемо взяти і знати, що буде мінус 10, нам буде нормально, нам буде комфортно.
саме так.
Ну що ж, дякуємо Terra Incognita за те, що піклується про нас, за те, що робить дійсно класні речі, за те, що вони тримають непогану вартість. Вартість дійсно спальника досить, ну взагалі бюджетна, бюджетна, бюджетна цього спальника, лояльна.
Лояльна.
Можу сказати, що Terra Incognita не стала на шлях якогось хайпу і не робить, аби робити. Продукт вийшов дійсно класний. Друзі, дякую вам за те, що ви нас дивилися. Вовчик, дякую тобі за твою експертну думку.
Друзі, мене звати Ярослав. З вами був магазин Кочівник. Всі спальники присутні на нашому сайті. Залишайтесь з нами. Раді, якщо десь чомусь допомогли. Разом до перемоги!